Протягом трьох днів у Горішніх Плавнях тривав весняний турнір із плавання «Кубок Ferrum». Змагання зібрало майже чотириста учасників із різних міст країни. На старт водних доріжок басейну «Нептун» виходили юнаки та дівчата віком до чотирнадцяти років. Медалі розігрувалися у трьох вікових категоріях. Як відбувалися запливи та хто здобув перші комплекти нагород, розповідаємо у наступному сюжеті.
Турнір з плавання «Кубок Ferrum» – це традиційне змагання, що двічі на рік збирає на водних доріжках басейну «Нептун» юнаків та дівчат із різних міст України. Враженнями від першого запливу поділилася одинадцятирічна Вікторія Ігнатенко з Черкас.
Мені дуже сподобався час. Мабуть, виконала перший дорослий розряд. Заплив був дуже легкий і гарний. Я на турнірі вже в третій раз. Тут дуже гарно, гарна організація та басейн. Я е, хочу здобути шість золотих, але гарні спортсмени, тож треба буде постаратися.
Турнір «Кубок Ferrum» запроваджено для того, щоб конкуренція з боку представників інших міст країни сприяла прогресу юних плавців Горішніх Плавнів.
Цей турнір ми вже проводимо четвертий рік поспіль. От, і це що дає? Дає нам можливість нашим спортсменам конкурувати з спортсменами других міст. Хочу подякувати, перш за все, спонсорам, які дають нам можливість проводити проведення цього турніру. Це громадська організація «Ferrum», також відділення Національного олімпійського комітету от, в особі Ніколая Вікторовича Шишлікова. Вони постійно нас підтримують.
Турнір з плавання «Кубок Ferrum» завжди проходить на високому рівні завдяки підтримці головного партнера змагання громадської організації «Ferrum». На урочистому відкритті змагання усіх присутніх привітали завідувачка сектору фізичної культури та спорту відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради Ольга Карпенко, директор ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів Віктор Чирочка та виконавчий директор відділення НОК України у Горішніх Плавнях Микола Шишліков. Затим очільник першої спортшколи Віктор Чирочка нагородив найкращих вихованців відділення плавання ДЮСШ номер один, які досягли успіхів на змаганнях та виконали нормативи. Серед нагороджених Владислав Невмержицький та Дмитрій Архіпов, які на цьому турнірі виконували обов'язки суддів, а також Марта Калинюк і Вікторія Кобиляцька, які брали участь у Кубку Ferrum.
У нас є прогрес, так, виконують нормативи юнаки, дівчата. І що очікуєте від цього турніру, від вихованців ДЮСШ номер один?
Ні, ну, перш за все, це е, дає можливість виконання нормативів завдяки тому, що е, на, на цих змаганнях присутній Віце-президент Федерації плавання України Міц Віктор Михайлович. Тому цей турнір придає значення, де можна виконувати нормативи. Я скажу, що до конкуренції ще трішки далекувато. Ми, як вийти на такий рівень, як Юля Ткаченко вийшла, да? От. Ну, у нас вже є виконання нормативів кандидата в майстри спорту, виконують діти перший розряд. Тобто рухаємося вперед, от, до перемоги. Цей процес не такий швидкий, як хотілося б, але будемо в цьому напрямку рухатись.
Нагороджені вихованки Д Ю С Ш номер один підтвердили свій високий рівень вже у перших запливах змагання на стометрівці вільним стилем. У своїй віковій категорії Вікторія Кобеляцька стала третьою, а Марта Калинюк здобула перемогу та в подальшому стала мультимедалісткою турніру.
Виступила добре, два перших вчора, друге по двісті вільному стилю та естафета перша у нас. Дуже важко. Я не знаю чого, але дуже важко було.
Конкуренція висока була?
Так. Високо.
Ну, які цілі ставила собі на цьому турнірі і що тренер казав?
Проплисти по своєму лучшому результату.
Задоволена результатами?
Ну так, в принципі, але не усіма. Ну, а так задоволена.
Участь в офіційних стартах вимагає від учасників зосередженості та відповідальності. Такі ж якості виходять на перший план у найочікуванішому виді програми турніру – командних естафетах. Тут завжди триває захоплива боротьба. Учасниці цих запливів діляться своїми враженнями.
Дуже гарний, дуже класний, з емоціями. Мені дуже все сподобалось.
Де здобула грамоту, чи єдина грамота медаль, чи може здобувала вже?
Поки що за два дні я здобула тільки одну грамоту. Надіюсь, завтра ще будуть якісь результати. Здобула я по а, п'ятдесят метрів на спині.
Ну, які емоції отримуєш від плавання взагалі, від занять спортом?
Класний такий адреналін, мені дуже подобається.
Естафету пливла?
Так.
Які враження від естафети?
Дуже класно. Ми як одна сім'я. Ми е, підтримували один одного, допомагали. Е, дуже все добре.
Які в тебе враження від естафети?
Е, дуже чудові, було тяжко плити.
Це правда, що під час естафети пливеш там на максимум і більше, ніж максимум?
Так.
А чому саме?
Тому що треба відірватися на повну, щоб е, був до- хороший результат і е, добрий час.
Протягом трьох днів змагань юнаки та дівчата виборювали медалі весняного кубка Ferrum із плавання на різних дистанціях у запливах вільним стилем, брасом, батерфляєм та на спині. Найкращі у своїх запливах отримували медалі, грамоти та подарунки від спонсорів.
Проведення такого масштабного змагання – це чергове підтвердження гарного розвитку плавання у Горішніх Плавнях, адже цей вид є одним із найпопулярніших у місті. З року в рік це доводять як масові міські змагання за участі вихованців ДЮСШ номер один, так і турнір Кубок Ferrum, що збирає велику кількість юних плавців з різних міст країни та дарує їм лише позитивні емоції.